Так, ну 22 секунди, окей. Тепер ще одну зробити на 25. Ого.
Тут зерна.
Да, це понятно, засипає.
Да, тут у нас якби професійний баріста вже робить багато рухів інтуїтивно.
Да, тоже понятно.
Да? Збиває молоко по звуку, вливає однакові рухи. Тут більше на відчуттях. Все відбувається за рахунок запам'ятовування рухів.
Ну, я, наприклад, більш деталізовано мені було цікаво відпрацювати саму механіку, як правильно підставляти, як правильно що тримати, як правильно рух робити.
У мене питання з молоком, оте наливання. Просто для фахівців воно раз, як то кажуть, перевернув, налив, скільки треба, стільки вийшло. А для мене це ще поки такий момент незвичний. Тренуватися хочу. Уже сподобалось, треба.
Дуже класні емоції. По-перше, я напився кави на декілька <laughs> тижнів вперед. Далі я буду ходити на практику, робити, відпрацьовувати величезну кількість чашок, щоб довести до автомату свої дії.
У нас зараз практика. Кожен бариста приготує мінімум 100 порцій. Я думаю, що незрячі бариста з часом не будуть відрізнятися від професійних. Цього реально досягти.